Вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Гість нашої студії Леонід Косянчук, президент Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів України. І говорити ми будемо про ціни на бензин і ринок нафтопродуктів в Україні, зокрема. Якщо згадувати для початку, то вартість бензину зараз б'є рекорди. Уже сягає 15 гривень, а деякі марки бензину вже навіть перетнули цю межу. Реальні підстави є для того, щоб так зростали ціни на бензин?
Вітаю вас в студії. Ну, насправді, дивіться, давайте спочатку почнемо з чого. Від чого залежить ціноутворення в роздрібі?
Угу.
Да? Це перше, світова ціна, так як ми енергозалежна держава і дуже велику кількість нафтопродуктів ми імпортуємо. Ну, відповідно до стану власної нафтопереробки.
Угу.
Це курс гривні долар. Чому? Тому що імпортуємо за долари, продаємо за гривню, да? І бодай треба хоча б повернути те, що вклали. І купівельна спроможність населення і пов'язаний з цим рівень споживання. І що спостерігаємо ми на зовнішньому ринку? Якщо ми на зовнішньому ринку навіть за останні 30 діб спостерігаємо таке дещо падіння цін, так, на нафту і на нафтопродукти, зрештою, теж, то в Україні ми бачимо стрімке зростання і, власне кажучи, лише за рахунок плаваючого курсу гривні.
На нафту. Нафтопродукти. Угу.
Ну, до речі, вчора, наприклад, була цифра 12 гривень, і навіть на 11,80, мені здається, якщо я правильно пам'ятаю, зупинилося. Хоча, можна сказати, що за останній період, оцей, за 30 діб до того, да, середня ціна, середній курс гривні був 10,68. І при цьому вийшло так, що якраз і ціна піднялася до 13,55 на 95-й бензин і 12,96 піднялася ціна на дизельне паливо. І тут варто зауважити, що дизельне паливо подорожчало ще й тому, що, як ми знаємо, антикризовими заходами було підвищено акцизи на дизельне паливо і була фактично знівельована ця диференціація між ціною на паливо і платою акцизного збору від якості.
Угу.
І таким чином, якщо на високоякісне дизельне паливо на 52 євро, 52 євро на тоні акциз збільшився, це з першого числа, так? І на 30 євро на низькоякісне дизельне паливо, то в середньому виходить так, що якраз вже дизельне паливо, якщо воно раніше мало розрив з 95-м бензином по ціні десь біля гривні, то вони зараз 50 копійок трошки менше. Тобто і це теж дало своє. Ну, зрозуміло, що у нас всі проблеми наповнення бюджету виконуються за рахунок громадян, Але не за рахунок олігархів. Я маю на увазі, це що це акциз, це той податок, який сплачує кінцевий споживач.
Заправляючи своє авто.
Так.
Але ви перерахували низку передумов, що могли спровокувати таке зростання цін. І однією із них є купівельна спроможність громадян. Якщо все інше, в принципі, підвищується, то купівельна спроможність громадян, на жаль, знижується, зважаючи навіть на ті економічні заходи, які зараз має застосовувати уряд. Чи буде якимось чином варіації на тему цін на бензин саме з похибкою робитися на купівельну спроможність громадян? Чи можна сказати, що 15 гривень – це той психологічний бар'єр, вище якого не варто підніматися, оскільки зниження буде тоді кількості тих, хто зможе купити цей бензин?
Воно і так, і не так. Розумієте, одне виходить з іншого, да, наприклад. А все починається з курсу гривні. Коли ми пам'ятаємо ті ціни, да, безумовно, тому що валюта розрахунків за енергоносії на світовому ринку є долар.
Стосовно долара. Угу.
І коли ми пам'ятаємо 8,20 і сьогодні бачимо 12, то ми маємо розуміти, що 4 гривні втрати вартості гривні на долари, це 4 гривні має бути на літри. І тут хочемо ми того, не хочемо ми того, все рівно воно так і буде. Тобто, якщо, не доведи Боже, ціна, ну не ціна, якщо не доведи Боже, за оцей період, що зараз йде, да, якщо за ці ще наступні 30 діб, якщо буде курс гривні 11, там, 6, то ми будемо мати ціну 15,30.
Угу.
І на рахунок межі, межа перейдена давно, тому що 10 гривень за літр – це якраз була та болюча межа купівельної спроможності населення. А купівельна спроможність населення, до речі, вона напряму залежить все ж таки від курсу гривні, наскільки ми збідніли, а ми збідніли рівно на ту інфляцію, яку ми сьогодні спостерігаємо в Україні.
І ви вважаєте, що тут жодних спекуляцій немає, тобто об'єктивні підстави для того, щоб так різко зростали ціни на бензин, і якщо говорити про прогнози, то ви кажете, межі тієї немає, і навряд чи десь на якійсь відмітці можна буде зупинитися, тобто буде повзти доти, доки буде збільшуватись різниця між доларом і гривнею?
Ну, розумієте, в цьому випадку, як в фізиці, да? Фізику обдурити неможливо, і економіку також неможливо.
Тобто взаємозалежні настільки речі?
Я вам скажу таку річ, що складно і погано не тільки споживачам, але і операторам ринку. Чому? Тому що падають об'єми, зменшується купівельна спроможність, да? А заробляють взагалі на об'ємах. Але ми на сьогодні про заробіток навіть не кажемо. Я можу продемонструвати вам один такий графік, і де буде все зрозуміло. От дивіться, якщо ось ми візьмемо такий от графік і побачимо, І порівняємо його
Угу. Це динаміка бензину А95 найпопулярнішого.
в порівнянні з минулим роком. Да? Якщо ми бачимо, що була така динаміка, оце зелений, то так, то червоний – це сьогоднішній.
Це минулий рік.
Бачите, як вона стрімко зросла? І це лише за рахунок гривні. В той же час ми цей графік відкладаємо і в той же час дивимося, що таке маржинальний дохід, ви знаєте, да? Чи ні? Це той заробіток на одній тоні проданого бензину. Якщо зелена, оце маржинальний дохід по минулому року, то ось ви бачите маржинальний дохід в цьому році.
Тобто ми практично йде в мінус.
Тобто, ну, ми на сьогодні маємо 70 гривень маржинального доходу. Це навіть не покриває витрати на організацію роздрібу. Тобто ми, як свідомі громадяни, розуміємо, що це треба все перетерпіти. Тому сьогодні, ну, є насправді дуже великі проблеми. І казати, що дійде до якоїсь ціни і почне знижуватися, бо не будуть купляти, ну не буде такого чому, тому що бізнес не може працювати в збитки, розумієте, довгий час.
Ну, тепер постає логічне питання, як буде розвиватися ринок нафтопродуктів в Україні, зважаючи от на ті факти, які ви зараз демонструєте, і якщо зважати, що в основному 80% це імпортне паливо, яке заходить на ринок України.
Не може. Ну, можливо, не 80, можливо, трошки менше, можливо, 70-75, але це не принципово.
Ну, це лише білоруське, там, якщо інше брати.
Це не принципово. Я хочу сказати наступне, що якщо ми, наприклад, да, потратили $1000 на закупівлю однієї тонни бензину, і ми маємо її продати таким чином, щоби, по-перше, утримувати весь, бо ви розумієте, що роздріб – це ж не просто посередницька функція, да, а це величезна інфраструктура. Дуже багато людей працює, це затрати там і таке інше. Ну, ми бачимо, в якому стані у нас АЗС, краще, ніж в Європі. То ми, бодай, маємо продати так, щоб хоча б виручити ті ж самі $1000, можливо, трішки хоча б на покриття власних, так сказати, витрат.
Ну, для розвитку, як кажуть.
Я просто вже не кажу, хоча б не докладати з попередніх заробітків, розумієте?
Утримання.
І тут, знаєте, або бензин буде за тою ціною, яка економічно обґрунтована для покриття збитків і попередніх витрат, або його не буде зовсім. І ми ще повинні враховувати, що не тільки курс гривні, ще є 49-та постанова Національного банку, яка зі змінами, але діє все ж таки на сьогоднішній день і вимиває обігові кошти, а кошти також коштують гроші, розумієте? І це теж не додає нам спокою чи якоїсь правильної дії на ринку. Тобто весь ринок працює зараз в такому напруженому стані, починаючи від простого оператора, закінчуючи там директором з маркетингу.
Ви прогнозуєте, що, власне, в Україні може навіть з'явитися дефіцит пального на якомусь етапі?
Я ж кажу, або бензину не буде зовсім, або він буде коштувати стільки, скільки має коштувати для покриття попередніх витрат на його придбання. Але в мене є сподівання, що як тільки зайдуть якісь європейські гроші, пальне як критичний імпорт і як фактично кров економіки, ну, можливо, бензин не настільки, а дизельне паливо дуже якби відноситься до крові економіки, да, бо на ньому працюють всі, від перевезень до важкого машинобудування.
Угу. Угу.
То все ж таки, все ж таки операторів ринку, які імпортують нафтопродукти, все ж таки з критичного, як, ну, вважаючи, що це критичний імпорт, все-таки 49-ї постанови приберуть. І бодай з'явиться шанс хоча б планувати якось свою діяльність на місяць вперед. Тому що на сьогодні, коли ми на 29.00 аналітичний рахунок скидаємо на Нацбанк на 5 днів кошти для того, щоб участвувати в аукціоні, який буде через 5 днів, ми не розуміємо, за якою ціною ми купимо і чи купимо взагалі долар. Тому дуже багато компаній, які мали свої представництва в такому статусі резидентів України на сьогодні, вони перебудували свою роботу таким чином, що тепер ми купляємо нафтопродукти, ми, я кажу, оператори ринку, бо це асоціація наша, купляємо виключно за рахунок попередньої оплати.
Угу. Ну, принаймні, за такою схемою, дійсно, зараз.
Якщо раніше ще ну, мала там і могла бути якась мова там про якісь товарні кредити і таке інше, зважаючи на стабільність поставок і стабільність оплати, то на сьогодні західні компанії і навіть Білорусь, для якої український ринок, до речі, є дуже преміальним за рахунок логістики, вони теж ну, якби трошки перестраховуються.
Ну, наскільки я знаю, що Білорусь, яка є основним поставщиком на наш ринок саме нафтопродуктів, вона також підняла ціни, посилаючись на здорожчання собівартості.
Жодним чином. Ні, жодним чином. Ну, ми повинні розуміти, чи внутрішній ринок виробництва, да, чи зовнішній ринок, вони не підіймають ціни, вони не можуть підняти ціни вище, ніж середня середніх цін за якийсь період часу по світовим цінам.
Угу. Угу.
От там відбуваються всі спекуляції з цінами. Бо навіть в таких великих компаніях, наприклад, як Лукойл, да, там вони, зважаючи на те, що вони мають лістинг на лондонській фондовій біржі, в них навіть між підрозділами видобуток, переробка і реалізація немає внутрікорпоративних цін, розумієте?
Угу.
Вони працюють по світовим цінам. І там тільки логістика, і, можливо, там від якості є премія чи дисконт.
І давайте від загальносвітових проблем і схем перейдемо до внутрішньоукраїнських.
Ми не можемо перейти, бо ми дуже інтегровані в цій системі.
Якщо говорити, що для України пальне – це дійсно критичний імпорт, які кроки сьогодні мають бути уряду, щоб не допустити найгіршого, наприклад, зриву посівної кампанії, оскільки на дизель ціни досить високо зросли, наприклад, для того, щоб не було дефіциту бензину, які сьогодні кроки на рівні уряду, на рівні влади мають бути для того, щоб стабілізувати всі ті проблеми, про які ми зараз говоримо на ринку нафтопродуктів?
Якщо коротко, то одна єдина дія від уряду, яку ми очікуємо, і має бути, і покращити цю всю ситуацію.
Угу.
Просто скасувати 49-ту постанову або виключити з цієї 49-ї постанови закупівлю нафтопродуктів як критичного імпорту для економіки. Все. Більше нічого не потрібно робити. Нічого, нічогісінько.
Схема почне працювати зовсім за іншим механізмом?
Я вже не кажу про стабілізацію курсу гривні, да? Ну це якби прерогатива Національного банку і уряду.
Угу.
Вони мають якось її все-таки стабілізувати, бо відпускати гривню.
Угу.
І ви знаєте, у мене завжди складається враження останнім часом, що навіть немає передумов для такого різкого падіння вартості гривні, насправді. Це якісь спекуляції, які знаходяться за межою добра і зла. Це те ж саме, розумієте? Щось там не те відбувається. Ну не може бути така інфляція. У нас нічого не помінялося, наприклад, там з лютим місяцем. Да, я погоджуюся, що Україна, мабуть, більш заможною вийшла після монголо-татарського іга, чим після трьохрічного правлення цієї банди Януковича, можливо. Ну, але ну, я не бачу особисто таких передумов, щоб так сильно впала.
Певні покращення ви прогнозуєте все-таки тільки після того, як Україна отримає кредит МВФ, відповідно і долар, можливо, зовсім по-іншому буде себе вести в Україні, але, як правило, літо – це традиційне вже підвищення цін на ліки, тобто є такі тенденції. От що відбуватиметься на ринку нафтопродуктів в перспективі, і ми завершуємо.
На сьогодні навіть коливання цін від рівня споживання навіть не розглядається, бо воно насправді незначне.
Угу.
Основна проблема сьогодні, як я вже сказав, да, це курс гривні, а точніше не курс гривні, а різке здешевлення гривні, непрогнозуєме насправді на сьогодні. І оця 49-та постанова. Просто треба стабілізувати українську валюту, Скасувати 49-ту постанову. Я невеликий фінансист, але вона сьогодні дуже заважає операторам ринку. І я думаю, що не тільки операторам ринку нафтопродуктів. Я думаю, що вона сильно заважає і в інших галузях, які займаються імпортно-експортними операціями.
Це були аргументи від Леоніда Косянчука, президента Асоціації об'єднання операторів ринку нафтопродуктів України. Дякую вам за розмову, нашим глядачам.
І вам подякую.
Дякую за увагу. Стежте за ефірами телеканалу «Рада», ви точно будете знати більше і про ситуацію в країні, і про те, що відбувається в Верховній Раді. До побачення.